Ольга, скажите, вот вы лицо независимое, вы над схваткой, не в одной из партий. Скажите, в чем, по вашей информации, причина срыва выборов в Мариуполе? Кто конкретно, по вашему мнению, приложил к этому усилия?
Ну, знову ж таки, я собою не підміняю правоохоронну систему, це її завдання визначити винуватців і судом прийняти відповідне рішення, якщо це буде зроблено. Але я думаю, що перша причина – це відсутність політичної волі організовувати вибори, в принципі, в Маріуполі і Красноармійську. Ми це бачили по заявах ще до старту виборчої кампанії і заява голови військово-цивільної адміністрації Жебрівського. Знаходились різні підстави, чому частина міст була виключена з виборчого процесу, хоча вони територіально від зони розмежування знаходились значно далі, ніж Маріуполь. Але Маріуполь був маркером, тому що президент на себе або парламент не взяв відповідальності щодо того, а насправді з яким обличчям ми вийдемо, якщо таке величезне місто, центр Донецької області, який формально знаходиться повністю під контролем держави Україна, там не буде забезпечено виборчий процес. Тоді хто така держава Україна, чи виконує вона свої функції, чи вона бездіяльна? І тому Маріуполь став частиною території, на якій було оголошено виборчий процес. Але якщо дивитись по заявах голови військово-цивільної адміністрації, було зразу зрозуміло, що ми не хочемо там виборів. І мені здається, що причини, які були знайдені для Красноармійська і для Маріуполя, це лише причини.